Персик розважається. Мишу йому прив'язали. Лазить вокруг стойки. Отак. Видно, да? Як мовпа. Ти, мовпенятко. Мишку достаєш. Це вже хвилин десять. Так. Думаю, зніму, вам покажу, як персик розважається. Поняв, що не може зняти. Що, персик, здаєшся? Персюнь. Мишка. Здихнув так важко. То за персиком включений фонтанчик. Тут він працює. Ну, ще раз, давай, покажи, як ти мишку достаєш. Пізно телефон взяв. Жалко. Не хоче. Все, передумав. Розвернувся спиною. Передумав.